Microlab G4 – це навушники з мікрофоном, які можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Ці навушники були створені з метою забезпечити високу якість звуку та надати можливість повністю зануритися в світ улюблених ігор. Одна з особливостей Microlab G4 – це їх динаміки, які мають широкий частотний діапазон та відтворюють реалістичний і насичений звук. Завдяки цьому ви зможете почути кожен крок свого суперника і ніколи не пропустити його. Навушники також оснащені зручними ергономічними амбушурами, які забезпечують відмінну звукоізоляцію та комфорт протягом тривалого використання. Ви зможете грати в ігри часом, не відчуваючи незручностей. Microlab G4 мають рухомий мікрофон, який допо мілі ампер години вам швидко обмінюватися необхідною інформацією під час гри. Ваші співрозмовники будуть чути вас ясно, оскільки мікрофон фільтрує фонові шуми. Також важливо зазначити, що дужки навушників можуть розтягуватися, що дозволяє адаптувати їх до різних розмірів голови, а м'яка прокладка зменшує тиск на голову, забезпечуючи додатковий комфорт. Microlab G4 мають стильний вигляд, оскільки вони виконані в поєднанні чорного і блакитного кольорів. Крім того, вони також оснащені світлодіодною підсвіткою, що надає їм індивідуального характеру. Отже, якщо ви шукаєте навушники з мікрофоном, які забезпечать вам якісний звук та забезпечать комфорт під час гри, тоді навушники Microlab G4 – відмінний вибір. Ви можете придбати їх в мілі ампер годиназині Торба.